Дорогі друзі, розпочинайте свій день з Богом, читаючи Біблію і молячись до Господа. І ваш день буде успішним. Читаю послання до Римлян, п'ятий розділ, перший, другий вірш. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо, і хвалимося надією на Божу славу. Святий апостол Павло пише до римлян, що через Ісуса Христа, дякуючи Ісусу Христу, ми маємо мир з Богом. Дуже важливо мати мир в своєму серці, в своїй сім'ї, в країні. Але найважливіше – це мати мир з Богом. Тому що наша доля на землі і у вічності вирішується Богом. І далі він говорить, що ми хвалимося. Іноді говорять, що віруючим не можна хвалитися. Можемо ми хвалитися. Святий апостол говорить, що ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. Ми, віруючі люди, маємо доступ до Божої благодаті. В молитві можемо приходити до Бога, получати допомогу. І Господь сказав: славящих мене я прославлю. Тому покладайте свою надію на Бога. Живіть так, щоб ім'я Господа прославлялось в вашому житті. І давайте помолимось. Помолимось Господу за себе, за свою сім'ю, за друзів, які в Україні й далеко за кордоном, за наших дітей. Можете молитися разом зі мною, повторювати слова молитви. Господи Боже наш, Ти Творець неба, землі, всього видимого і невидимого. В ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого Господа і Спасителя, ми просимо, благослови мене, благослови мою сім'ю, дітей, внучку, благослови, Боже, мою маму, всіх моїх рідних, близьких і далеких, благослови моїх друзів, які в Україні і далеко за кордоном. Нехай в них все буде добре. Благослови цей день, нехай він буде успішним і щасливим.
Я дякую за цей новий день, який, вірю, принесе нові благословіння і нові можливості. Благослови всіх нас міцним здоров'ям і пішли мир для України. Господи, ми все молимось в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Тобі хвала й подяка Отцу, Сину і Святому Духу. Амінь. Читаючи Слово Боже і помолившись до Господа з самого ранку, повірте, цей день буде особливим в вашому житті. Благослови вас всіх Господь. Нехай у вас все буде добре.